Всім добрий ранок, я недавно прокинулась і у нас просто вже дуже сильна жара. Я вже поїла, застелила, трохи посиділа в телефоні. Вже дванадцята година ранку, а прокинулась я в дев'ятій. Зараз тільки дванадцята година ранку і я йду купатись в басейн. Тому що у нас дуже жарко, просто тридцять п'ять градусів на сонці, в холоді трошки менше. Через вікно сонечко дуже сильно світить. Зараз йду передягатись в купальник і лізу в басейн. От такий приготувала собі купальник. Відео починається з того, що я йду в басейн. Таке у мене на каналі буває рідко. Це перше таке відео. Тому що день тільки починається, ще ранок, і я з самого ранку йду купатися. Маленький переход, і я в купальнику. Я вже в купальнику. Мікрофон з собою в басейн не беру, тому що не хочу його поламати. Йду купатись. Оскільки у нас до тридцяти п'яти градусів тепла, вода дуже тепла. Оскільки ще ранок, то з того боку ще трохи холодок. Але водичка дуже тепла, навіть в холодку. Вау. Сьогодні я вам зніму декілька слоумо, тому дивіться і не перемотуйте. Там ззаді на батуті стоїть мій рушник і камера. І також я ще хочу навчитись ниряти. Я трошки вмію, але з закритим носом. Хочу без закритого носа. Коротше, хочу гарно навчитись плавати. Ой, як сонце гарно присвітило. Дуже жарко, відчуваюся реально, що тридцять п'ять градусів. Але у басейні класно. На спині я трохи краще вмію плавати, ніж на животі. Дуже класно, тепленько, прям бомба. Клас. Це вже третій влог з басейном, і бачу, саме такі влоги вам найбільше заходять, тому що на них як мінімум по сто переглядів є. Я дуже рада, як бачите, знімаю для вас далі такі класні літні влоги. Хмарки на небі трошки є, але дуже-дуже жарко і дуже сонячно. Кайфушки. Класно.
Сонце зайшло за хмарку, але все одно дуже жарко навіть у воді. А тепер роблю цунамі. Класно. Ви запитаєте, невже робити цунамі так класно? А я вам скажу, так, це дуже-дуже круто. Знову вийшло сонечко. Там ззаді стоїть мій велосипед, тут я вже викинула м'яч, тут камера. І тут басейн, і я в ньому. Цунамі можна робити ще також на камері, але я чомусь більше люблю на м'ячі. І знаєте, що я помітила? Як я загоріла. Ось тут трохи біліше, а ось тут прям ще як коричнево, і руки також. Нічого, скоро вся шкіра буде засмагла, тому що тільки місяць літа пройшов, і то він був весь дощовий. Класно просто. Так, прийшов час до кайфушок на камері. Не тим боком. Чітко. Я дуже сильно стараюсь над всіми своїми відео, бачу, що вони вам подобаються. Літак, топ. Клас. Але роблю все для класних кадрів, для вас, тому що нас вже тридцять один, і це для мене велика мотивація знімати далі. Вас влітку ще чекає повно офігенних влогів, у мене є дуже багато ідей. Просто ви собі не уявляєте. Кожним днем я стараюсь все краще і краще знімати для вас. Стараюсь краще монтувати, приділяю більше уваги монтажу. Все для вас. Бачу, що у мене серед вас є дуже активні підписники, які лайкають моє кожне відео, пишуть коментарі, побільше б таких. Поки я тут говорила, знову вийшло сонечко. З цього боку від батуту вже стає більше. Попробую зараз так плавати. На камері плавати я вмію, тепер пусть без камери.
Зараз буду скакати з батута в басейн. Скакати з батута в басейн і розгончики – це моя сама любима частина в купанні. Я вже на батуті. Це було офігенно. Вибачте, що трясеться камера, тому що це неможливо зняти, щоб камера не тряслася. Головне, що це дуже круто і весело. Зараз буду брати розгончики. Зараз ще трохи покупаюсь, поберу розгончики, подурію і буду вилазити. Зустрінемось з вами вже коли вилізу. Я вже вилізла, стою гріюсь. Стою гріюсь на сонечку, зараз буду йти переодягатися. Так, йду, взуваю своїх класних тапочок і йду до хати переодягатися. Ну що ж, запам'ятайте мене такою. Так, я вже переоділась в жовту футболочку і сині шорти. Також висушила волосся феном. Ось такий в мене класний чорний фен. Угу. Вже друга година дня, у басейні я просиділа дві-три години. Зараз якраз обід, сонце дуже сильно пече, і я вилізла. Чіпси в чат. Мої самі любимі чіпси зі смаком сметана цибуля, сметана і зелень, ну вони мені ці смаки дуже похожі. І просто обожнюю краб. Після чіпсів я завжди хочу пити, зараз зроблю собі одну водичку. Зроблю це разом з вами.
Йду робити собі водичку. Тут біля всяких вкусняшок в мене є ось такі три коробочки. Це такі вітамінки, які кидаються на воду і виходить солодка водичка. У мене їх є три. У мене їх є три смаки – лимонний, вишневий і апельсиновий. Виходить зі всіх дуже смачно. Хто таке бачить в магазині, просто беріть, не пожалієте. Це не реклама, просто, ну... Це не реклама, просто я дикий рукожоп. Зараз собі хочу зробити лимонний смак.
Набираю воду.
Тепер, як справжній силач, відкриваю. Easy! Ось такі тут вітамінки. Половину пачки, навіть трошки менше, я вже використала. Клас! Це називається я максимальний рукожоп. Загружаємо назад і закриваю. А цю кидаю у воду. На певну кількість води треба певну кількість вітамінок. Зразу видно, як воно почало шипіти. Ось як це красиво виглядає під фонариком. Коли ця таблетка повністю закінчиться, можна буде пити просто нереально смачну водичку. Я вже прийшла до кімнати, принесла цю водичку, вона має такий трохи жовтуватий колір, але з іншими смаками кольори набагато яскравіші. Вона дуже добра, люблю ще її зробити цілу бутилку і кинути в морозилку. Тому зараз буду тут пити цю водичку, їсти чіпси. Гарно покупала і зараз обід, дуже сильне сонце, буду відпочивати. Зустрінемось з вами трохи пізніше. Такс, я вже з вами. Я зовсім трошки забула про те, що я знімаю vlog. Спочатку я десь годинку віддихнула, тому що було дуже сильне сонце. Потім я мала деякі справи, відлучилась і якось забула. Тому вертаюсь до вас, коли на годиннику вже четверта година дня. Нічого, все круто, знімаю далі. Головне, що я взагалі не забула його дозняти і нагадала собі про vlog. І таке буває. З цього боку сонечка вже більше. Йду на двір. До речі, після обіду небо стало чистіше і хмарок стало менше. До речі, водичка в басейні ще стала тепліше. Але я багато накупалась вранці і зараз вже не дуже хочу. Так скажемо, у мене сьогодні був басейн на сніданок. Зараз буду скакати на батуті.
Зараз йду грати на дорогу волейбол. Але я люблю волейбол просто. Ну що, я ще трохи пограла. Зараз йду на подвір'я, трохи відпочину і піду їздити на велосипеді. Тому що якраз красиво заходить сонце.
Йду трохи поїжджу на велосипеді.
Поки я тут планувала їхати, прийшов Кузя. Кузя! О, Масю бачу. І Мілка прибігла, всі. Вони всі троє дуже люблять гратись одне з одним, а Мася ще любить шнурочками. Боже, мило. Зараз попробую злапати відео, де Мася грається шнурочками. Ну що ж, отак вона кумедно грається. Тепер йду їздити на велику.
Я вже прийшла, дуже сильно наїздилась. Це класне відео вже буде підходити до кінця. Сьогодні було дуже-дуже жарко, я покупалась, класно провела час і зняла для вас класне відео. Тому давайте на ньому наберемо двісті-триста переглядів і хоча б десять-п'ятнадцять лайків. Тоді моїй радості не буде меж. Ось такий був класний vlog. Чекайте нових відосиків. Всім па-па-па-па!